А давайте тепер почнемо про ті ваші заслання, як то сталося. Як сталося, що вас заслали, і почнемо з того.
Так. Отже, як арештували Сліпого, прошу,
В котрому році? В котрому році вас арештували?
мене, то не важно, мого чоловіка вперед арештували, так я хочу то сказати, що після арешту Йосифа Сліпого поарештували все, весь наш генералітет, то значить епископів наших, всіх.
Давайте, так, той чоловік.
Всіх їх арештували, дехто загинув, а дехто вернувся так, як, наприклад, ну, то по тому буду говорити. В кожнім разі, то був е, рік сорок п'ятий. І в сорок п'ятому році поарештували епископів і поарештували знатних старших священників, які були трошки вже політично заангажовані, тому що вони відправляли на могилах тих, що загинули за волю України, вони відправляли е, чи служби, молитви, і при тому говорили якісь слова, знаєте, а люди доносили все. І вони знали, що от той, той, той. І тут же арештували батька мого чоловіка в сорок п'ятому році. Мій чоловік у Львові працював цілий час в оперному театрі як музикант. О, прошу подивитися на той портрет, то є скрипач, який, власне, працював до пенсії, до смерти, можна сказати, він працював, бо музика то була його така душевна потреба. І в сорок шостому році, коли вже майже були поарештовані всі священники, зачали його викликати і пропонувати: підпиши Московський патріархат. Ну, мій чоловік, очевидно, на то не згодився. У нас було вже тоді троє маленьких дітей. Найстарший мав чотири рочки, Леся, котра дзвонила тільки що, мала два рочки і чотири місяці мала друга донечка, Дануся. Прийш... Викликали в грудні, цілий місяць грудень його викликали на Лонського, підпиши і підпиши, ми тобі додамо у Львові парохію нашу, тобі щось то. Мій чоловік не згодився, а вони туди сказали, добре, подумай, як ні, ми арештуємо. І так сталося. На сам другий святий вечір, сімнадцятого березня, сорок першого року, сорок шостого року. сорок шостого року арештували мого чоловіка, прийшли додому, зробили обшук, повікляли книжки, позабирали, що все церковне, що їм треба було. Діти плакали, хлопчик кричав, просто не можу забути, то відбитка на ціле життя його, що він плакав, тупав ножками, не забирайте мені татуся. А вони, то, знаєте, безсердечний нарід. Як твій тато буде чемний, то ми його пустимо. Одним словом, арештували його. І цілий рік, ще такого не було, в слідственній тюрмі на Лонцького його тримали. Кидали його в карцер, там перестуджувався, дістав страшні чираки по цілому тілі, до лікарні шпитальної забрали. І так цілий рік. Після року я цілий рік носила йому передачі, щосуботи мішок з сухарами, цукор, що могла, то, то давала. І зі мною там були отця тихого жінка, багато людей, кому приймали посилки, кому не приймали. Через рік його до Золочева, бо там є замок Собєського, там була тюрма. І там був такий пересильний їх пункт. Я їздила там, просилася, щоб мені дали можливість побачитися з чоловіком, мені не дали. Його вивезли. Той ешелон, то був з бандюгами, політичні в'язні, бандюги, били їх там, позабирали всі ті передачі. Знаєте, то знущання страшне. І в Воркуту. Він був у Воркуті, в Інті. І спочатку там всюди були наші люди, наші люди, литовці, поляки. Так що всі з співчуттям до нього, бо знали, що той священник. Так що він голодний не був, але заставили працювати. Ну, працював він там не дуже довго, бо як довідалося начальство, що він має вищу музичну освіту, відразу його забрали в такий ансамбль концертний, які, в яких були і ті, що були засуджені, і вільнонайомні. Там давали вони концерти для начальства, а також вони об'їздили всі лагері, які були в Радянському Союзі, давати концерти тим, що сиділи по тих. Він мав можливість зустрічати людей, знайомитися, питався, хочете сповіді? Прошу дуже, отак, як ми з вами сидимо, поговорили, все.
Так що велику роботу робив навіть і на Сибірі, маючи музику, бачите, яка вона його виручила, але він мав доступ до людей, він міг спілкуватися. І навіть вийшла стаття така е, «Різдво на Сибірі». Як в лісі після роботи збиралися тут ті бідні працівники і священник з Литви, прізвище я не можу вже не пам'ятаю, і мій чоловік відправляли там службу. Знаєте, то для людей була велика потіха і велика така, потім, як сказав, проповідь, вони плакали всі. Вони діставали віру, що вони вернуться, що все так не буде. Я лишилася з троїма дітьми, маленькими і мамою. Жодних не маю можливостей працювати. Не маю музичних студій закінчених. Тільки можуть мене прийняти в діточий садочок. А там, знаєте, зарплата маленька, я би не мала попросту що з тим робити. І мені люди почали радити, що робити. Шийте спідниці. Був такий час, що село дуже купуляло, знаєте, такі спідниці. Я того не вміла, але скоро мушу щось. Навчилася шити спідниці, і тут у Львові була така барахолка від оперного театру сімсотріччя. Там можна було купити, продати. Цілими днями я стояла, щоб продати ту спідницю, щоб дати чоловікові, ще було, треба було висилати щось. І дітям на обід вже не було що. Страшний я мала час тоді. Але потім якось так сталося, що з родини мого чоловіка порадили мені йти в торгівлю. Бо, каже, там бракує продавців, йдіть в торгівлю, будете мали якусь копійку. Я не могла вже так жити, бо скоро найстарший син піде в школу, як я буду так? Одним словом, так сталося, що я, маючи торгово-економічні знання, ходила на, на вечірні студії і стала диплом товарознавця. І я вже все-таки малу зарплату, але я мала. Знаєте, вони давали так, як тепер в конвертах дають, так тоді дали маленьку зарплату, але собі що хочеш роби, ми на тебе ще не подивимо. Я вже була щаслива, що я можу так, знаєте, тим дітям дати найважніше діти для мене, то було все.
А скільки років ваш чоловік був в засланні?
І був мій чоловік, тому що посилали справу його в Москву, не було за що судити, в Київ нема за що. А ка ге бе, прокуратура його звільняє, бо немає людина абсолютно нічого. А ка ге бе ні.